Любі малята, запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку "В гостях у лісових звірят". Роздивіться уважно картинки та скажіть, хто ж в лісі живе? Назвіть лагідно тваринок, які будуть з'являтися перед вами. Подивіться на картинку та скажіть, де живе лисиця? Де живе ведмідь? Де живе білка? Зверніть увагу на картинку та скажіть, чим харчується білка? Чим харчується ведмідь? Чим харчується зайчик? Подивіться на картинку та скажіть, у білки дитинча як називається? У вовка дитинча як називається? У лисиці дитинча як називається? Ось наше заняття, дітки, підійшло до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, де ми з вами побували та кого ми бачили.